Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Ганженко Артем Олексійович народився 9 травня 1996 року в місті Миргород Полтавської області. Вчився в Миргородській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 імені Панаса Мирного, а згодом в Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Проходив строкову службу у лавах Національної гвардії України. Працював у комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» в місті Миргород. Служив старшим солдатом на посаді старшого кухаря їдальні взводу матеріального забезпечення військової частини А-4020 32-го окремого стрілецького батальйону. 3 червня під час виконання службових обов'язків отримав вогнепальне поранення. Помер 26 липня 2022 року у лікарні в місті Київ. Пам'ятаємо, вічна слава герою!